Привіт усім! Сьогодні з вами поговоримо про податки при купівлі житла у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, я експерт із нерухомості у Польщі із 8-річним досвідом. Якщо ви плануєте купівлю на первинному ринку у Польщі, то у вас не буде податку, він буде нульовий. Але ж якщо ви захочете зробити переуступку, тобто ви захочете купити нерухомість на первинному ринку, але яку перед вами хтось інший зарезервував, тобто підписав умову девелоперською, забудовником, а тепер не хоче її чекати, поки вона добудується, і перепродує вам її, то тут вже буде податок 1%. На вторинному ринку не все так добре, адже тут у нас є податок 2%. Тобто платить той, хто купує, 2% від вартості житла в податкову при купівлі на вторинному ринку. Ці податки ви заплатите, якщо будете купувати за власні кошти. Якщо ж ви будете купувати за допомогою іпотеки, то тут у нас з'являється ще один податок 19 злотих за те, що вам видали іпотеку. Його теж потрібно заплатити під час купівлі. Після купівлі нерухомості податки все ще залишаються. Щороку вам потрібно буде платити податок від нерухомості, якою ви є власником у Польщі. Цей податок невеликий, вираховується він індивідуально в кожному місті, в залежності від того, скільки рада прийме, скільки потрібно платити за метр квадратний. Але, наприклад, у Варшаві за квартиру, яка має 50 квадратних метрів, це буде район 150 злотих щороку. Більше податків у вас не буде при купівлі житла у Польщі, але будуть додаткові оплати нотаріусу. Про це, я думаю, зніму окремо відео, більш детально розглянемо, за що ж ми платимо нотаріусу. Якщо вас цікавить купівля житла у Польщі, то запрошую до співпраці. Я власниця ріелторського агентства у Варшаві, ми допомагаємо з пошуком та повним супроводом при купівлі житла у Польщі, а також допомагаю з отриманням іпотеки, адже маю ліцензію кредитного консультанта. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!